Дорогі любі друзі, роблю собі домашній йогурт. Домашня клубніка із села. Викидаємо, ой, обережно. Кидаємо капельку цукру, давайте такого. Одної ложки хватить. Ну, давайте ще половинку. Кидаємо домашню сире молоко, чи як там? Коротше, ну, як, скисле молоко, во. Скисле молоко кидаємо. Так, беремо нашого блендера і заставляємо. О, все, включаємо на п'ять. Так, витягуємо. Беремо нашого стаканчика такого і переливаємо. Такий домашній йогурт у нас вийшов. Беремо. Вітя. Дорогі любі друзі, за ваше здоров'я вип'ю цей стаканчик домашнього йогурта. Бажаю вам міцного здоров'я, що ви ніколи не хворіли, щастя, безмежного кохання і миру. За вас і за себе, за щасливе життя.